Моє улюблене, коли починається оця дискусія на рівні а, а в мене харківська мова, а в мене одеська мова. Я б це писав у резюме, знаєш, знаю двадцять мов. Одеську, харківську, львівську, е, житомирську зі словником зараз ще вчу, там дуже важко цей житомирський future indefinite, не можу ніяк пройти. Я сам перейшов на українську повністю десь за місяці три до повномасштабки, і насправді я от дуже думав, згадував, а що я раніше не переходив, і я поділюся своїм досвідом, може, це комусь буде корисно. Я згадав свою мотивацію. Я пам'ятаю, умовно, якийсь беремо рік вісімнадцятий, коли я думав так собі, що я колись вибрав російську, мені російською зручно, Україна ж вільна країна, можна робити вибір, ми ж не Росія, ми цим відрізняємося від Росії, що у нас можна робити вибір. Я вибрав російську, тому на мене не тисніть своєю українською. І так я собі жив, і в мене все було логічно в голові, ліберальна концепція. І лише трошки пізніше я почав думати, так, вибрав російську, а як я, як це було, як я її вибирав, як це було? Я жив в Нікопольському районі, село Приміське, російська мова була усюди, українська була на уроках української мови в школі. Такі, ну там треба нею говорити. Я добре знав російську, українську знав для школи добре, розмовляти мені було незручно, такі, все, гарно знаю російську, українську гірше, вибрав російську. Такий, так а я між чим вибрав? Я вибрав між російською і між... Це треба щось учити ще, це такий зайоб, це ж не вибір. Вибір робиться між чимось альтернативно рівним. Якщо ти вибрав, якщо ти вибрав тільки російську, бо тільки її знаєш російську, це не вибір, бо вибір з одного, це не вибір. Для росіянина вибір з одного, це вибір, так, звичайно, склалося. Але ж хочеться поважати себе.